Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо наш телерадіомарафон «Ми є народ, якого не здолати». Я дякую дівчатам, які працювали з п'ятнадцятої тридцяти на двох майданчиках. Це Альона Добролевська і Анастасія Соболєва. Спасибі вам, дівчата. І зараз приймаю цю естафету я, Тетяна Яременко. На другому майданчику буде працювати Наталя Верлата. В нас періодично на екрані з'являтиметься рахунок, на який ви можете перерахувати кошти. В нас є в студії скринька, в яку можна покласти кошти, як це зроблю зараз я. От так. В нас сьогодні будуть численні гості, цікаві співрозмовники. І я представляю перших своїх гостей. Це Олег Гаврилко, голова Херсонської обласної організації «ВО Свобода», Наталя Біль, директор ЗОШ першого-другого ступенів номер чотирнадцять, Соловйов Нікіта, президент учнівського самоврядування гімназії номер шість, і Олег Предместніков, начальник головного управління юстиції в Херсонській області. Я рада всіх вас вітати у студії. Олеже Григоровичу, я знаю, що ви немало зробили благородних і благодійних справ. Ви допомагаєте нашій армії. Ви нещодавно, ми навіть робили сюжет, ви їздили у Зміївку, і це все було благодійна підтримка, чи не так?
Так, так. Ну, я скажу так, що для нас не було несподіванкою, що Росія е, зробила агресію проти України. Ми завжди говорили, що головний ворог України – це є Росія. Не, не вводили в оману наших е, громадян. Це було написано в програмі, і тому е, це було якби природньо, тому що історія це показувала неодноразово. Е, Ну, ми як учасники Майдану і ті, що вели пекельну роботу по забезпеченню Майдану, по участі в ній, ми якось дуже природньо переключились на те, щоб допомагати нашим військам. Ми пам'ятаємо, що тут е, стояли спочатку на наших кордонах із Кримом стояли аеромобільні війська Ніколаївські, і відразу ж ми поїхали до них, привезли їм рації, привезли спальники, привезли балаклави, окуляри, е, почали допомагати спілкуватися з ними. Потім прийшла тридцята дивізія Новоград-Волинська, Житомирська, і ми мали дуже тісні зв'язки з ними. Е, На жаль, вони е, при е, участі в АТО мали втрати, і я схиляю голову перед цими хлопцями, можливо, я навіть їх бачив, коли їздив у війська ці. Е, Хочу сказати, що е, е, допомога, яка відбувалася по Херсонській області, вона, звичайно, була більш направлена на, на, на наші блокпости, тому що ми є е, к- е, область, яка є, е, ну, стоїть на, на кордоні із ворожими військами. Це фактично е, ворог стоїть на нашому порозі. І е, дуже багато ми зусиль приділяли і уваги приділяли саме цим блокпостам. Е, Ну, я є помічником народного депутата України Олега Панькевича, тому, е, звичайно, Олег е, теж приймав багато участі в всьому цьому. Скажу тільки, що для житомирців із самого такого крупного ми е, привезли їм шпарк- шкарпетки чотирнадцять з половиною тисяч, тому що держава не могла їх забезпечити цим, на жаль. І це є питання до держави і до сих пір, тому що таке відчуття, що для кого, для когось війна, для кого мать родная.
От. Ми привезли двадцять тонн бутильованої води і багато-багато іншого спорядження. А зараз на наших кордонах стали хлопці із батальйону одної, територіальної оборони одного із міст, не буду називати його. Там фактично половина майданівців, це справжні хлопці, патріоти. І зараз ми вже їм із такого великого їм дали, ну якби привезли тридцять кубометрів кругляка і декілька тонн цементу, тому що є велика небезпека, що їх можуть накрити залповим вогнем противник. Ясно, що у нас дуже мало часу, я не буду перераховувати те, що робилося в Верховній Раді нашої партії, але я скажу, що всі законопроекти, які приймалися, які пропонувалися, вони були всі направлені на, на те, щоб укріпити армію, то, щоб, то, то, щоб наші військові, які пішли воювати, вони були, мали тил забезпечення, щоб на них не наїжджали банки з кредитами, щоб вони мали е, пенсії, щоб вони мали можливість отримати, скажімо, там, землю і так далі.
На зміцнення, так? Угу.
Це все робилося в Верховній Раді. Але я скажу, якби, як політик, головне. Хіба українці розраховували, що коли прийде така ситуація, що ми будемо такий мати стан держави і такий стан нашої армії? Ясне діло, що українці не розраховували, що приходить день ча, а в нас немає армії. Тобто крок за кроком, крапля за краплею знищувалася армія України. Більше того, от ми зараз маємо те ж саме із Верховної Ради, да? сто гривень, гречка. І ми отримали Верховну Раду, яка вперто не хотіла голосувати за закони, які підтримали обороноздатність нашої армії. Ви пам'ятаєте ці голосування, які були на початку війни, да? І, і зараз ми теж маємо голосування, яке ми вважаємо, що це є е, якби порушення Конституції і хрест на унітарності української держави, то, що по Донбасу, ну ви знаєте, це всі говорять. От. Це означає, що ми маємо два фронти. Один фронт – це зовнішній, а другий фронт – це внутрішній. Тобто, якщо наша держава буде продовжувати існувати в режимі, коли, коли існують багатющі люди і існує голота, без середнього класу, без справедливого розподілу, розподілу В В П, то це є наш внутрішній ворог. Слава Богу, що ми прийняли закон про люстрацію вчора. Він, звісно, не такий, який пропонувався Олегом Тягнибоком у дві тисячі п'ятому році, але все-таки, хоч якийсь, але ми маємо вже можливість людей цих люструвати. Але якщо ми не, не, не зробимо дуже значні кроки і не, змі, не змінимо Верховну Раду, яка зараз буде вибиратися, то ми будемо мати дуже серйозні проблеми у війні з, з Росією.
Олеже Гарійовичу, я дуже рада, що ви прийняли так швидко нашу пропозицію пожертвувати кошти на армію. Я так зрозуміла, ви в цій справі давно, чи не так?
Да, давно.
А ну, розказуйте.
Я хочу сказати, що, по-перше, подякувати за те, що запросили. Знаєте, для мене особисто, для моєї родини і для колег, з якими я працюю, надання допомоги військовим, беженцям, переселенцям – це діло Це справа честі, тому що ми розуміємо, що сьогодні доля нашої держави в наших руках, і ми всі відчуваємо сьогодні відродження національного духу, патріотизму, а також розбудови суспільства за європейським зразком. Ви знаєте, в наші структури входять багато державних службовців, і є у нас нотаріальна спільнота в Херсонській області, яка сьогодні також, як і інші, їздять по блокпостам, надають допомогу, купують речі необхідні перші. Крім того, вони вже витрачили більше двадцяти тисяч. Я вважаю, що наша робота, вона тільки почалася. У нас працюють і громадські приймальні, і гарячі телефонні лінії, виїзні консультативні пункти, де спеціалісти надають первинну правову допомогу. І е, ця робота, вона висвітлюється і в нашій газеті, у нас є своя телепередача і е, свій е, інформаційний ресурс, де ми е, спілкуємося, надаємо допомогу та інше. Е, користуючись нагодою, що я сьогодні буду в студії, колектив хотів передати е, слова подяки нашим військовим, які сьогодні дійсно нас охороняють, і ми маємо спокій в завтрашньому дні і можемо виходити спокійно на роботу. Я зі свого боку, як керівник органів юстиції, можу сказати нашим жителям Херсону, Херсонської області про те, що органи юстиції будуть працювати прозоро, чесно і відповідально. Тому я вважаю, що в ближчий час ви побачите дійсно то, що є переформатування і зміни в роботі органів юстиції.
Сподіваюся на це. Наталія Євгенівна, як у школі відгукнулися на таку пропозицію щодо проведення телерадіомарафону і, звичайно, на збір коштів?
Ну, я б сказала, дуже легко, тому що ми зараз знаходимося в такому стані, що сьогодні патріотична робота не повинна в школах проводитись тільки словами, а насамперед повинна бути дія. І в цій дії повинен брати участь кожен громадянин нашої держави, хто в посильну допомогу, яку може надати. Тому дітки з радістю відгукнулися, їхні батьки, теж у нас була опломбована скриня. Сьогодні ми разом з батьківським комітетом перерахували певні кошти на рахунок цього телемарафону. Крім того, ми проводимо ще й інші акції по безпосередньому збору матеріальної допомоги, а саме гігієнічних пакетів і засобів першої необхідності. Серед наших батьків є волонтери, які безпосередньо відвозять цю допомогу на, скажімо так, на рубіж. Тому діти відгукуються до цього дуже, скажімо так, щиросердно. Більше того, навіть старшокласники моніторять ситуацію в інтернеті, вони цікавляться, а що необхідно. Тобто для того, щоб не просто збирати допомогу, а саме ту, яка буде необхідна сьогодні в цей час і допоможе реально нашим військовослужбовцям. Тому що е, сьогодні Непростий час, але ось пройшов вже йде третій тиждень навчання, і ми відчуваємо сьогодні кожен педагог, кожен керівник навчального закладу, що формується нова генерація, нова генерація дітей, яка буде любити свій прапор, тому що вона любить цей прапор, тому що це прапор нашої держави, яка буде любити свою державу, свою країну, як сонце, тому що це наша країна. Діти, крім того, виготовляють багато поробок, ляльки-мотанки, потім влаштовують аукціони, продають, і таким чином ті кошти не просто, щоб сказати, дайте, будь ласка, батьки, ми хочемо здійснити перерахунок коштів і допомогти, а ми можемо теж заробити. І ми намагаємося сьогодні це робити. І велика вдячність і батькам, і дітям, що ми знаходимо повне розуміння.
От які ви молодці. Нікітко, а скажи мені, будь ласка, а що для тебе значить слово «допомогти», а особливо сьогодні допомогти тим хлопцям, які охороняють твій і мій спокій?
Ну, по-перше, хочеться <clears throat> почати з того, що наші батьки та вчителі змалечку виховують у нас почуття ем, любові до своєї держави, е, вчать бути справжніми патріотами. Саме тому е, ми не байдужі до проблем України і е, не байдужі до е, її болю. Е, так от, рішенням ради нашої гімназії е, було е, учнівського самоврядування та батьківського комітету е, було прийнято рішення взяти участь у благодійній акції на підтримку херсонців, які увійшли до складу батальйону спецпризначення «Херсон». На, разом з громадським фондом підтримки батальйону та у, гімназичними волонтерами було зібрано необхідні солдатам речі та, та придбано на, на зібрані кошти бронежилети. Це те, це той шлях, той шлях, який я, який я обрав для того, щоб в, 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 виразити свою допомогу нашим хлопцям, які захищають наш спокій. Я не досяг ще того віку, щоб самостійно йти та захищати свою державу. Але це той шлях, яким я можу виразити свою любов, повагу до своєї держави та допомогти тим, хто захищає її.
Ти розумничок. Шановні гості, ну ось скринька, будь ласка, свої внески робіть, бо нас зачекалась Наталя Верлата на другому майданчику з поважними гостями. Будь ласка. Спасибі. Це я від всіх бійців кажу спасибі.
Голосуємо за Україну.
Я вам дуже вдячна за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Вибачте за те, що затримали трошки ефір, але багато людей, перепрошую за це. Зараз приєднується до нашого телерадіомарафону моя колега Наталя Верлата. Наталя, тобі слово.